Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. Поговоримо прямо зараз з Андрієм Бондаренко. Моє вітання, пане Андрію.
Слава Україні!
Героям слава, пане Андрій. Трохи нижче опустіть, а то ми не бачимо ваших... О, супер. Отак, от. Тільки стабілізуйте його. Або поверніть його горизонтально. Телефон, переверніть горизонтально. Ага. О, ну слухайте, ну друга справа. Отак супер. Отак, от, о, оце отак от потрібно. Так, пане Андрій, ну що, давайте почнемо з вас. Так, щось там. Ага, да, от. О. Отак, супер. Пане Андрій, дивіться, така справа. Не знаю навіть, чого почати. Давайте почнемо навіть от з того, що ближче до нас Каховка. Ви бачили, я, мабуть, що там відбулося. Мені цікава ваша думка взагалі, ну, це катастрофа. Це катастрофа. Я зараз маю на увазі екологічну катастрофу, соціальну катастрофу, я не знаю, там ще як. І мені цікаво, як це може вплинути на військові дії.
Ну, на сьогоднішній день ми можемо говорити про найбільшу техногенну катастрофу на території Європи протягом ближчих, мабуть, 100 років.
Угу.
Ну, якщо не враховувати події Другої світової війни, це найбільша катастрофа техногенна. Далі нас чекають, звичайно, наслідки і соціального характеру, і екологія постраждає, відповідно, ну, злочини рашистів на території України, на жаль, продовжуються, і вони стають більшими, страшнішими. Зараз під великою загрозою внаслідок цих агресивних дій ситуація ще більш погіршилася, звичайно, і на атомній електростанції, ну і не тільки.
Угу.
Гідроелектростанція зруйнована вщент повністю. На жаль, не йдеться про відновлення, йдеться про будівництво нової станції, швидше за все.
Ага. Слухайте, а мені цікаво, а чому саме цю? Бо були розмови, я пам'ятаю, точилися і навколо Київської, дамби, там біля Києва, і ще біля деяких об'єктів. Ось ви також дамби. А чому вибрали вони ось цю? Що воно? Навіщо воно їм? Чим воно їм допоможе? Вони ж, мабуть, якось хотіли, це ж не тільки відволікаючий маневр, хотіли, щоб воно їм якось допомогло? Як воно їм допоможе?
Ви знаєте, ну, наразі можна говорити про те, що це нова мета, нова ціль окупантів – це мости.
Ага.
І загрозою зараз не тільки Мости в безпосередній близькості від ведення військових дій, безпосередньої близькості від лінії зіткнення, а також мости, які знаходяться в абсолютно мирних містах.
Угу.
В місті Київ в першу чергу, звичайно, взагалі столиця є першочерговою мішенью для масованих ракетних обстрілів. Ми бачимо, що якщо раніше там йшлося про 5-10 пусків, то сьогодні вже буде 30, а то і 50.
Угу.
І, на жаль, це говорить про те, що певні дані щодо кількості цих ракет були, мабуть, хибними, ну, принаймні те, про що нам повідомляли офіційні речники, мабуть, все-таки вони помилялися, тому що вже вони мали би згідно тих даних закінчитися, як закінчуються.
Угу. Угу.
І, власне, зараз от мешканці мирних міст перебувають в великій небезпеці саме там, де є мостові переходи, там, де є мости.
Угу. Зрозумів. Ну, слухайте, рахувати зброю ворога – це така невдячна справа. Ніхто ж там ревізію по складах не робив насамперед. Там, за якимись даними аналітики роблять попередні свої висновки, там, я не знаю, розвідка працює, але це невдячна справа. Слухай, мені спало нещодавно у стрічці така інформація, побачив, що росіяни роблять зараз. Там починають розповідати, що ось, слухайте, ну от ми цю війну можемо виграти за тиждень. Вони кажуть, за тиждень, якщо ми всі разом, ось там 2, 5, 6 мільйонів разом ось як навалимося, от тільки разом, отак от, і ми от тоді от за тиждень дійдемо там, я не знаю, куди вони збираються, до Львова, до Києва, там, що, ну, от що не захочемо, те зробимо. Мені цікава ваша думка, ви як військовий, слухайте, ну я розумію, якщо так можна було б говорити, ну, хоча б у Другій світовій війні, може там так. А зараз оця вся історія з великою кількістю м'яса, ну, ми всі вже розуміємо, що надати зброю у них немає так, щоб от надати їм цю зброю, то що як буде, так і буде, але ну, велика кількість може бути. Слухайте, яка їх доля буде у цих мільйонів? Я от у собі і бачив деякі моделювання от ці, таких м'ясних штурмів, коли вони от, ось йдуть, знаєте, без допомоги артилерії, авіації, а просто от м'ясний штурм. Слухайте, ну це ж божевілля. Їх розстріляють. Я пам'ятаю, що цю проблему, коли вирішували військові аналітики, вони ще у Другій світовій війні кулемети, кажуть, цю проблему вирішили ось вже, а зараз ще більше зброї іншої є. Що думаєте з цього приводу, супер такі м'ясні штурми у сучасній війні, вони мають якусь ефективність?
Насправді мають ефективність будь-які штурми, тому що, незважаючи на великі втрати ворога, вони, звичайно, несуть втрати і нам, втрати болючі, тому що це наші друзі, рідні, близькі.
Угу.
Насправді, звичайно, ну, я би вважав великим перебільшенням ці заяви Російської Федерації про мільйони, тому що в них під великою загрозою знаходиться мобілізація, яку вони проводять зараз.
Угу. Угу.
Плани мобілізаційні практично всі зірвані. Зірвані вони ще й внаслідок діяльності політичної всередині Російської Федерації, послаблення, певне послаблення режиму Путіна дається в знаки, і багато хто, хто раніше не смів навіть подумати про те, щоб щось там сказати, зараз не те, що там, зараз говорить не думаючи, і говорить дуже багато, і говорить різне, набуваючи собі таким чином і політичний капітал, і якусь впізнаванність, а вони, ну, мовою медійною, скажімо так, хайпують на смертях власних громадян.
Угу. Угу. Угу.
І зараз хитається, звичайно, режим Путіна. Не думаю, що це в якийсь спосіб дає можливість військкоматам Російської Федерації збирати більше громадян. Навпаки, їх стає все менше, і де вони візьмуть ті 2 або 6, або скільки там би вони не казали, мільйонів бажаючих, якщо вони зараз зірвали практично плани по мобілізації 200 тисяч, я наразі не знаю, навряд чи в них це вийде. А про ефективність можна таких речей можна почитати у спогадах німецьких кулеметників, вони дуже яскраво описують такі події.
Угу. Угу. І що там, що, розкажіть? Що, от ми не читали, що описують?
Декілька є мемуарів військових, в тому числі, в першу чергу, Друга світова війна, йдеться про сумнозвісний штурм Дніпра.
Угу.
Неймовірна кількість радянських солдатів була вбита при цьому штурмі, тому що великому тодішньому імператору, вождю, царю, там, диктатору дуже сильно захотілося на річницю революції звільнити Київ.
Угу. Ой.
І ніхто не дивився на доцільність якусь військову, подивилися на доцільність в першу чергу політичну, тому що боялися заслання
Угу.
І за різними оцінками при цьому штурмі загинуло близько 300 тисяч осіб. Це неймовірна цифра.
Неймовірно.
Є спогади німецьких кулеметників, які в прямому розумінні сходили з розуму, тому що вони міняли стволи на кулеметах, а потік, живий потік людей, які вмирали під цим вогнем, не закінчувався. Ззаду стояли сумнозвісні, знову ж таки, заградотряди. І таку політику Російська імперія, ну, намагається демонструвати вже зараз, мабуть, знову, тому що заградотряди вже є, залишилося знову дійти їм до того, що вони одну гвинтівку будуть отримувати на трьох, можливо, хтось із них добіжить.
Угу. Ці так сині фуражки з'являться у них там скоро. ГКЧП, вся ця історія, там, я думаю, що в якийсь момент вони можуть і знову і це назад покликати. Чи буде воно їм допомагати? Не знаю, не знаю. Поки ми бачимо, що агонія продовжується, бачите, вони вдаються до, ну слухайте, ну це злочини міжнародного масштабу якісь. Ну, побачимо, як це закінчиться. Так, пане Андрій, мені цікава ваша думка стосовно того, що відбувається зараз у Білгородській області. Білгородській області. І от взагалі оцього всього турне, от мені цікаво, от ви також аналізуєте те, що відбувається. От заходять ці РДК і польські, там якийсь ще добровольчий корпус. Мені тут цікаво два питання, от чи будуть поляки активно приймати участь, допомагаючи білорусам звільнювати свою країну від Лукашенка. І мені цікаво, слухайте, коли вони от заходять в ці міста, маленькі, маленькі села, а їм там є на кого спиратися? От така ситуація. Ось місцеве населення. Є яка ж кількість, яка дійсно хоче там от не бути з Путіним, я не знаю, ну може вони там не мріють, може, про Брянську Народну Республіку, але ну там десь уявляють собі життя без Путіна і такі думають, о, ну клас, може там допомагати ми не будемо, але і не будемо заважати цим хлопцям. Що ось з цього приводу вам відомо, що думаєте? Чи є там на кого їм спиратися? Бо так ми бачимо, як це працює, це гарно виглядає, все це ворога вводить в якусь таку ситуацію, в паніку і все таке інше, в рефлексію. Розуміємо, що ініціативу ми цим забираємо, але ось мені цікаво, якось фундаментально воно там все якось буде закріплятися чи ні?
За багато століть виростили певну таку, знаєте, нову формацію людську. Спочатку вона називалась «Совєтський чоловік».
Угу.
Це такий росіянин, який не пам'ятає ні свого справжнього коріння, ні мови свого власного народу, етносу, не пам'ятає навіть загалом історії якихось, ну, своїх найближчих родичів, батьків, дідів.
Угу.
І, на мій превеликий жаль, таким людям які народжують для батюшки царя, для того, щоб гинути на війні, таким людям, мабуть, ну, за великим рахунком байдуже, який саме прапор майорить на їхній сільраді.
Угу. Угу.
В середні віки селянам, неписьменним, там, темної тоді ще неписьменної Європи було абсолютно байдуже, який прапор майорів на замку феодала. Яка різниця?
Угу.
Прийде він і забере те, що він хоче прийти і забрати, і вони нічого з ним не можуть вдіяти. Насправді, приблизна ситуація спостерігається в Російській Федерації, ну, там, де не зовсім ще спились, геть зовсім, там, де є ще хоч якісь зародки критичного мислення, люди все одно погано оперують цим критичним мисленням, тому що вони знаходяться в інформаційній такій кулі, Рунет, російське телебачення імені Геббельса, вони, ну, насправді роблять абсолютно все, щоб людина, яка навіть має певні схильності, певні здатності, можливості мислити критично, щоб вона цього не зробила.
Угу.
А тому зустрічають, я думаю, що по-різному, мовчки, так, можливо, навіть виносять квіти, знаходяться, мабуть, якісь люди, яким дуже хотілося би дуже швидко, вони згадують, мабуть, ці комнезами з грязі в князі.
Мовчки.
Я думаю, бажають щось очолити якісь там тимчасові адміністрації, буде тільки на території Донецької, Луганської області, Автономної Республіки Крим знайшлося охоронців супермаркету, мийників, машин, без образ до цих професій, але люди там були не зовсім, скажімо, з великим інтелектом, які стали Гіві, Моторолами, Пушиліними, ну і всякою сволочю і нечистю.
Мгм. Мгм. Ага.
Зараз, я думаю, щось подібне ми будемо спостерігати там. Тому що, ну, на мій, знову ж таки, превеликий, мабуть, жаль, все-таки не йдеться про якихось російських партизан,
Угу.
це про те, що є підрозділи Збройних сил України, які мають красиві назви, російський там якийсь чи руський там корпус, польський, але це підрозділи Збройних сил України.
Угу.
Дійсно є громадяни Російської Федерації, справді етнічні росіяни, які вийшли з цього колапсу певного розумового, які перестали слухати РосТВ і дивитися Рунет, які просто зняли оцю ту блуду, подивилися на світ реальний, побачили його таким є насправді.
Угу. Мгм.
І, звичайно, як нормальна будь-яка людина прийняли відповідальне рішення боротися з цим злом. І це абсолютно нормально. Щодо польського корпусу і його участі в білоруських подіях, ну, так само хотів би зауважити на те, що там спочатку мають виникнути якісь події.
Мгм.
А коли в Білорусі мітинги, на які виходили 100, 200, 300 тисяч людей, для Республіки Білорусь з населенням там до 10 мільйонів, це величезна цифра, просто неймовірна цифра, коли виходили людей.
Мгм. Мгм.
Але я з надією спочатку спостерігав за цим процесом пробудження, відродження, якийсь ренесанс білорусів як політичної, в першу чергу, нації.
Мгм.
Але всі мої надії були зруйновані після того, як я побачив, що найбільший натовп, який зібрався в Мінську, стоїть і співає «Подмосковные вечера». Ну, все, мої надії закінчились на якусь білоруську революцію.
О.
І коли 10 поліцейських розігнали ці тисячі людей, я не здивований був абсолютно. Вони не готові морально, вони не готові всередині. А вони досі залишаються рабами системи.
Мгм.
І це рабство, це не зовнішня якась історія. Їх ніхто не тримає під цівкою, їх не супроводжує конвой на роботу. Вони не знаходяться в клітках. Ці всі клітки вони побудували в собі всередині самі. І поки ці клітки всередині самі вони не будуть руйнувати, а для цього потрібна дуже потужна, тривала просвітницька робота, як отут в Україні дисиденти, шестидесятники, просто мега люди, з якими нам вдалося пожити і спілкуватися вже в незалежній Україні, такі як Анатолій Лупиніс, Слава Стецько.
Мгм. Мгм.
Ці люди зробили неймовірну величезну просто роботу. Вони зруйнували оці клітки, оці кайдани, які були всередині українців.
Мгм.
І стали вільними не тому, що якийсь недолугий президент СНГ їм це дозволив, а тому що вони цього прагнули, вони цього хотіли і хочуть зараз ще більше.
Ну, ось бачите, трохи інша ситуація. І до Тихановської тієї є питання. Ну і взагалі, отут, ну, можна казати, що дійсно самі білоруси, їм потрібно пройти ось цей шлях, і дійсно потрібно цю трансформацію, але і влада там доклала Лукашенко праці так добре, бо є такий навіть стереотип, це старий жарт такий ще старий, він, я навіть не знаю, з 2000-х, от спочатку там було таке, казали, що в Білорусі це життя як трамвай. Знаєте, да? Половина сидить у тюрмі, а половина <laughs> трясеться стоя. Тому розумієте, така ситуація. Трясуться вони ж не від того, що їм там добре заганяли, також прикручували. КГБ воно у них залишилося, як, я не знаю, як історичне і як реальне явище вони в цю гру Лукашенко грає.
Так, є в них МГБ досі, і справді, ну, не смішно, в нас є бійці, які мають родичів в Республіці Білорусь. Навряд чи ще можна назвати республіку на сьогоднішній день, але менше з тим, вони говорять, що коли вони ще до повномасштабного вторгнення от, переїздили до своїх родичів в Білорусь, то для того, щоб просто посередині приватного будинку, в дворі, просто посидіти за столом і поговорити, двоє їхніх сусідів ставали на паркани з обох боків і дивилися, щоб ніхто не підслухав їхню розмову.
Угу.
Це насправді смішно, це жахливо.
Ужас.
Люди ж в умовах дійсно постійного страху, вони досі перебувають в якомусь там, не знаю, там оспіваному в усіх піснях сумному 37-му році, коли за
Угу. Так, щось обірвався у нас зв'язочок. Зараз спробую. О, є.
відбуваються такі речі в, знаєте, в 2020 якомусь там році, коли люди бояться просто поговорити зі своїми родичами.
Угу.
Ну, знаєте, не до сміху точно, не до жартів. Мені щиро прикро за білорусів. Це дуже добрі, насправді, скільки в мене є знайомих, це дуже добрі, внутрішньо світлі, красиві люди.
Угу.
Мені шкода, що більшість з них знаходиться от в такому полоні рабському до сьогодні.
Так. Ну вони заручники. Слухайте, я сприймаю це, ну, як заручники. Ну, це така справа, як всі розуміють, що це таке. Можна грати в Рембо, але розуміємо, що шанси бути пристреленим до 90% йдуть. То якщо тільки вони всі разом об'єднаються, це їм допоможе. Слухайте, а ще почув таку історію, що Путін давно вже розставив своїх людей на посадах і керівництва військового в Білорусі. І ось давно вже тримає ось цю всю армію, і не потрібна ніяка йому згода цього Лукашенка. Ну, це такий наративчик, це можуть закидати. Але от що він отримав таку можливість, але не використовує, бо розуміє, що сама армія білоруська не підготовлена і що вона поляже там перші 2-3 дійсно, перші 2-3 тижні її взагалі і не стане. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно він має ось таку опцію, чи дійсно з армією там все так погано, або може навпаки, це просто там для зміцнення його авторитету таку наративчик вкинули, пропаганда вкинула, що мов, о, а у Путіна ще є і таке, але він не хоче. Ну, росіяни таки полюбляють.
Насправді у білорусів є досить боєздатні частини, які досить непогано озброєні, і які готуються, тренуються, які з точки зору професійної можна говорити про те, що це професійні військові, які можуть дійсно виконувати досить успішно поставлені перед ними бойові завдання. А от чи будуть виконувати, це питання раз, а по-друге, цих частин в Білорусі дуже і дуже мало. Тому говорити про те, що Республіка Білорусь силами власних збройних сил може завдати сьогоднішній українській армії якусь суттєву шкоду, не приходиться. Не вистачить ні кількості, ні якості, ну і в першу чергу, звичайно, бажання, тому що, незважаючи на залякування, на масовану пропаганду, на те, що дійсно керівний склад перебуває певною мірою або в заручниках, або куплений, або заляканий російською стороною, а як, власне, і сам Лукашенко, син якого і онуки знаходяться під постійним наглядом ФСБ, і це, звичайно, зупиняє певні дії білоруського диктатора.
Угу.
Насправді, ну, я не думаю, що особовий склад буде аж так бігти, виконувати якісь накази, тим більше, що сьогодні ну, технології дозволяють їм дивитися не тільки РосТВ.
Угу. Угу.
Це таки, ну, країна, яка знаходиться ближче до Європи, ніж Бурятія чи Удмуртія, з якої в переважній більшості були бійці на початку їхнього повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Вони чудово розуміють, що тут відбувається, яка це насправді війна, і нікого тут ніхто не визволяє, навпаки, це війна окупаційна, загарбницька і антигуманістична. Відповідно, я думаю, що у них вистачить клепки або здатися в полон одразу
Угу. Я зрозумів, про що ви. Я зрозумів. Ну, дійсно, хочеться також. Я згадую.
наказів.
Слухайте, пане, я згадую ту історію, коли ось там кажуть, що одна людина зупинила апокаліпсис, ось там, коли не відбулися пуски у Карибській кризі. Тому, ну, хочеться вірити, що серед багатьох білорусів знайдуться такі люди, які в той час, якщо це станеться, ось зроблять правильні дії, правильні висновки. Наостанок давайте поговоримо про ситуацію. Я дочекався от про офіційно, коли можна про це говорити. Там Інститут вивчення війни карту викатив. Там відбувалися деякі події у Запорізькій області. Просто до цього там ворог одне писав, ми там щось намагалися контрпропагандою працювати, а потім вже Інститут вивчення війни викатив свою карту, і там бачимо, що успіхи мають Збройні Сили України, на відміну від того, що кажуть пропагандисти російські, зовсім все інакше. Що там зараз відбувається? Я от бачу, що це не дуже таке схоже, знаєте, як то кажуть, на якийсь супермасований там контрнаступ. Я бачу, що це на успіхи якоїсь розвідувальної операції більше нагадує по всьому фронту. Що це там відбувається, розкажіть.
Ну, насправді, сьогодні маневреність цієї війни, яка стала більш позиційною,
Угу.
визначає і карту, в тому числі театру військового. В деяких моментах ми можемо говорити, що, ну, наприклад, в тій самій Білгородській області Російської Федерації задіяно там більше техніки, ніж на деяких напрямках, про яких ми говоримо, що в нас там є наступальні чи контрнаступальні дії.
Угу. Угу.
Це постійно відбувається. Ця лінія, особливо там, де ця лінія не підкріплена ландшафтами, тобто там, де оборона противника не тримається на берегах річок, на якихось панівних висотах, це все буде.
Угу. Так.
Знову, да, то у нас тут зв'язочок пропав.
Ні, все нормально.
Змінюватися досить динамічно буде ця ситуація постійно. Тому ну, єдине, чого я не зовсім розумію, насправді, чому ми більшість новин про наші успіхи маємо дізнаватися за москальських пабліків.
Угу.
Насправді, ну, не зовсім виправдана ситуація в наш час, коли будь-який солдат має мобільний телефон, може на нього щось там зняти, виставити в мережу, солдат будь-якої армії, говорити про те, що ми маємо тримати свої успіхи от в такій великій таємниці, для чого це мені наразі не...
Угу. Не,
Я би навпаки ці речі максимально швидко, ще й з якісною картинкою поширював впевненість як нашим союзникам, нашим бійцям, нашим громадянам, так і, звичайно, деморалізує ворога.
Угу.
А дізнаватися за московського якогось там Telegram-каналу про успіхи або з Інституту вивчення війни американського про успіхи військових, мені це здається дивно.
Угу. Угу. І оце от. <laughs> Ну, я розумію, що тишу потрібно тримати, але коли, ну, воно вже з'явилося, бо там до чого, я от якраз за Запорізької області, росіяни там, слухайте, там вони просто до цього розвернули таку кампанію, вони відео вкидували, як вони, дивіться, що вони писали, почався повномасштабний наступ Збройних сил, і там Конашенко вже ж вийшов, всіх, всіх розбомбили, колони успіху не мали, відкинули колони, пожгли, якісь відео викатили. Я думаю, що там і старих відео вистачає, але навіть і то, що може і сталося, але воно не в тій кількості, в якій воно, ну, має бути. Я так бачив, ми рахували, скільки там тієї зброї приходить і приходить. Тому це така справа. А отут, бачите, офіційна інформація, що вони там воюють, воюють, вбивають, колони палять, а на виході мапу оп, побачила, вона поп, І там я думав, що там сіра зона, там не сіра зона, там пройшли вглуб, трохи от срізали по всій лінії от Запорізькій області. Так, от така ситуація. Якщо воно буде так регулярно і навіть з такою швидкістю, і якщо це зменшує втрати наші, бо ще раз ми пам'ятаємо, що таке наступи в 3, в 4, в 5 разів більше втрат. Тому якщо це допомагає, ну чому б ні? Хай так і буде. Ну, така швидкість, така. Що там буде далі, ніхто не знає. Дякую, пане Андрій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
Будьте здорові, слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.